Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Це відео буде таким коротеньким в'язальним епізодом, наче я і працювала весь тиждень, але зовсім мало маю що вам показати. Це знаєте, як дівчата, коли знімають такі великі відео на годину та більше, вони завжди на початку кажуть: беріть каву, чай, беріть в'язання та насолоджуйтесь таким довгим відео. В мене навіть тижневі влоги не виходять довгими. Я не знаю, чи вам цікаво дивитись мої коротенькі відео. Це відео буде, мабуть, супер коротким, просто тому що я зовсім мало що маю вам показати та розказати. І так, починаю. Це в мене готова робота. Шкарпетки чоловічі. Це Alize Superwash. І я підбирала тут кольори. Мені це вдалося, повністю однакові вийшли шкарпетки. Це будуть шкарпетки для мого кума. Я майже всю пряжу, яку я взяла у поїздку, я взяла, точніше так, не майже всю, а <laughs> я вважаю, що половину точно я взяла в'язати для конкретних людей шкарпетки. Так, це для мого кума. Кум мій служить ЗСУ, і коли я їх в'язала, я в'язала з такою думкою, що мені дуже б хотілося, щоб він носив їх не десь там по казармах, а вдома. Це, звісно, неможливо буде цією осінню і навіть зимою, мені здається, але от з такою думкою я їх в'язала. Дуже хочеться, щоб всі хлопці та дівчата скоріше були вдома, цілі та неушкоджені. От такі маю шкарпетки. Коли повернусь додому, буду віддавати і разом з цією парою, яка ще не готова. Це в мене Alize Artisan. І це будуть шкарпетки для <laughs> мого похресника, для сина кума. В нього вже лапа така сама, як у батька, 43-44. Я цю шкарпетку в'язала, цю пару, точніше, резинкою 5 на 1, а тут щось мені захотілося зробити 3 на 1. Я вже неодноразово казала, що коли ви не маєте змогу приміряти шкарпетку на людину, для якої ви її в'яжете, тобто, якщо ви в'яжете на подарунок чи для ЗСУ, в'яжіть нерегулярною резинкою. Це дуже класно. Вона, бачите, на худеньку ногу нормально сідає, нічого не буде ковзати. І так само на широку ногу все розтягнеться і теж буде добре виглядати. Тому рекомендую ще раз такий спосіб. Одна в мене готова, іншу я тільки от резинку закінчила. Теж хотіла тут підбирати кольори, але мені б Прийшлося ну так, багатенько відмотувати. В мене вже купа цих залишків від шкарпеток, які я закінчила у цій поїздці, і я не знаю, від цього теж залишиться. Якщо там ще буде вузлики, то буде взагалі таке собі. Коротше, <laughs> якщо ці шкарпетки я підібрала повністю малюнок, то тут не хочу робити, будуть так. Я не знаю, від чого в мене це залежить. Я іноді дуже прискіпливо вимірюю, і мені хочеться, щоб вони були просто ідентичні, ці дві шкарпетки у парі, а іноді мені абсолютно все рівно, навіть якщо там дуже відрізняється початок і кінець, чи такі великі секції. От не знаю, це чисто таке, знаєте, від настрою залежить, не знаю. Так що, як би ви не в'язали шкарпетки, чи ви підбираєте кольори, щоб вони були однакові, чи ні, ви у будь-якому випадку молодець, бо то насправді це <laughs> така ерунда. Я іноді думаю, як все у житті зараз поєднується. Я тут розмірковую, <laughs> як гарніше в'язати ту пару, і паралельно з тим ми з чоловіком по телефону обговорюємо, як що робити, якщо станеться вибух на ЗАЕС. Дніпро досить недалеко, тому ми маємо мати якийсь план. Ось так, дівчата, <laughs> таке життя. Це показала. І зараз покажу ще одну готову роботу. Вона, я думаю, більш цікава, ніж шкарпетки. Ну, подивитесь. Так, ну і у такому форматі покажу вам жилет і потім ще вставлю фото. Вибачайте за таку зйомку, але зйомна квартира, тут просто нема куди повісити вішака, щоб гарно це виглядало. Так, це жилет, який я в'язала за описом Petite Knit з пряжі Denim Washed. Всі дані і розхід, і номера спиць, і посилання на опис я залишу під цим відео у описі до нього. Це жилет для мами. І тут я дуже незадоволена тим, що мені підкинула за сюрприз пряжа. Якщо ви отак подивитесь, ви побачите, що я маю на увазі. Це була одна партія. Я купувала 10 мотків у пакеті, абсолютно однакові номери, але, як ви бачите, тут є різниця по кольорам. До речі, дуже дивно, що зараз на відео це видно і вживу це видно при денному освітленні, а вечором <laughs> при електричному і на фото, яке я вам вставлю потім, цих смужок не видно.
Мама сказала, що все нормально, <laughs> вона буде носити, але ну, у неї не було вибору, тому що я це перев'язувати би не стала. Пряжа – це бавовна з акрилом, вона має такий легенький пушок, і коли вона розпускається, то лисіє, не знаю, як сказати, ну, тобто виглядає негарно. Тому вже буде так. Я це не бачила, коли я в'язала. Ви знаєте, якщо б я побачила таку різницю в кольорах, причому ви бачите, ось ця смужка одна темна, потім іде моток світлий, потім опять знов темний і наприкінці знов світлий. І на плечі ось тут, мені здається, теж більш темна пляма. Не знаю. Я не знаю, як так вийшло. Зазвичай одна партія, вона не дає таких сюрпризів. Ну, вже як є. Я в'язала це не бачила, і я навіть не знаю, якщо б я побачила, як я б виходила з цієї ситуації. Тобто все це темне залишати, все рівно була б десь ця границя, вона була б видна, тому що тут в'яжеться спочатку спинка, потім перед, до підрізів, потім все об'єднується і в'яжеться по колу донизу. Я не знаю, як заміксувати ці темні, їх два, чи ось на плечі третій моток, не знаю. Ну, вже є як є. Обробка тут горловини подвійна. Я пришивала, тут воно не зовсім ідеально, але така пряжа, що ну, нічого не видно. Я коли пришивала, я вже так, я бачила вже ті смуги і трохи була розстроєна, але воно вийшло нормально. Рукава закриті італійським способом, голкою, і так само низ оброблений, тут резинка 1 на 1. В принципі, мені подобається. Мамі нормально, наче подобається. Тому вже є, як є. Тим більш з цієї пряжі я б нічого більше путнього не зв'язала, тому що в мене було її 500 грамів. На цю жилетку в мене пішло 403 грами. Тобто на мій розмір, на маму, окрім жилета, я нічого б не зв'язала. Дитина моя в'язане не носить. Ну, я думаю, що нормально. Він такий приємний досить вийшов. У тому плані, що він не дуже теплий, і я думаю, в ньому буде не жарко, і все ж таки він буде трохи гріти спину. Не знаю. Ось така робота. Все вив'язала, що взяла, і навіть майже цілий моток в мене залишився ще. І з тим, що вдома два, тобто там 95 грамів цієї пряжі маю. Не знаю, може іграшки з неї пов'яжу. От зараз покажу вам фото, як це виглядає на мамі.
Наче все в'язане я вам показала. Буду прощатися до наступних відео. Вставлю ще види Трускавця. Ми зараз знаходимось тут, але вже через 3 дні будемо їхати. Мені хотілося трохи розповісти вам про Трускавець, але я не знаю, чогось не знайшла я сил та настрою, тому просто покажу вам пару відео. До нових зустрічей, бережіть себе, бувайте!